Сегодня мы хотим объяснить ребусы, которые в сто пятьдесят четвёртом уроке второго класса. Первое слово бизон, объясняй.
Бізон, е, тому що це білизна. Беремо першу та другу букву. Тут, ось тут у нас дуб. Беремо першу букву. Тут в нас слон. І ми беремо дві останні букви.
Угу.
Получаємо бізон.
Отримуємо бізон.
Це у нас
Янгол.
янгол. Ми беремо четверту та п'яту букву. Це в нас півень. Ми беремо
Не беремо перші три букви та отримуємо слово олень.
да, так, олень.
Це
Так. А це ось в нас тарілка. Беремо Т. Ой, ми беремо першу, другу і третю букву. Получаємо тара.
П у нас є.
<clears throat> Пир П в нас є тар, П. А це кран. Ми беремо дві букви.
Не беремо перші букви та отримуємо слово тарпан.
Тарпан.
Це хто?
Це, це, це дикий кінь, який охороняється на території Білорусі.
Це, це вже ж дикий.